Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Ще знаходимося у Ворохті. От хочу вам показати таку кобилку, називається Ніка. Кобилі два роки, минуло на літного Николи.
Самого.
Ну, по старому календарі дев'ятнадцятого травня було два роки.
Встань.
Це Назар купив.
Це мені Юра привіз як презент. Ми всі познайомились тут у Карпатах.
Та я тут.
Юрко, Юрко сказав, що привезе мені дуже гонорового коника. Ну, та я знаю, що вам сказати.
Я привіз.
Не надурив точно.
<laughs>
Хто таке хоче сказати за нього, найліпше не говорить.
Я привіз Назарові таку лошицю.
Дай ногу мені.
Їй було туди шість чи сім місяців.
Та де? Чотири з половиною.
Чи чотири, та я не пам'ятаю, та то що, це весь спокійна яка.
Тримаєш ногу. Прр. Тримай.
Ти вже її запрягав, все?
Все, сідло. Я малесеньку дитину на ню сажу, вона без повода йде собі, робить роботу.
Дуже розумна. Файна шия. Така невелика, але довга, груба. Лошечка молода, два роки минуло.
Я думаю, до весни рулетки не стане.
<laughs> Та хіба метрової?
<laughs>
Зараз ще покажемо жеребця, Назар має жеребця на продажу.
Так, так.
Ніку не продаєш.
Ні, так куди? Нема тих грошей в людей.
Що, маленька? Ти така була дека, я який в прицеп грузив, чоловіч.
Ми троє її перебивали тиждень. Троє. Два тримали за ланц, другий забивав штанглю. І то так оперативно. Я ногу не міг. Вона як в стайні мене перевалила, так я в стайні стіну собою вибив. Але це...
Вона була, вона була дека фест.
Це всі об'їхалося.
А як ми їх, чоловіче, ловили, на прицеп грузили, то, то там церквів таких було. Ну. Хлопе, на лежачи їхала в прицепі. Вона, вона приїхала у Ключів, у прицепі лежачи.
Та казав малий.
Потім у стайні стояла, потім я на село далі загрузив і привіз туди тобі.
Казав. Пристань. Привіз мені, каже, Назаре, каже, забери це лоші, бо я вже не годен, каже.
Отака така красуня, два роки. Нагадую, ми знаходимося село Ворохта. Місто Ворохта, не село, місто.
Може, поїде включив до жеребця, якщо все буде добре.
Та все, все можливо. Головне бажання, схочеш. Вона вже прицеп знаю, вона в цім прицепі їхала.
Вона у мене тепер всюди ходить. Вона по сходах ходить. Ну, такої кобили я вам даю гарантію, що ви в церкву не увидите.
Ти любиш це. А, але видко, що вона пещена, вона до рук зразу.
Хо-хо, та що? Та що? Вона біда була між якими кіньми, я свиснув, вона йде, бо знає, що я.
Що, Ніка? Що?
Присті.
Маленька дівчинка.
Най.
Гратися хоче.
При.
Має такі, такі цоркотало таке.
У вас це люблять на коні чіпати такі циркотилки?
Вона плаче. Вона була обірвала, Юра. Я тобі розказав, я не знаю, може хтось вірить, може хтось не вірить.
Прр.
Я прийшов, шелеста нема, а в кобили сльози чурком течуть.
А чо?
Кобила стала над шелестом, де обірвала шелест, коло яблуньки. І стоїть тако над шелестом, кобили сльози капають.
Собі привикла, знаєш, це має бути.
Привикла, що має щось, має бути якийсь звук. То й нас кажуть, що це та як е, червона нитка на коні.
Це що, щось має бути. Оберіг, оберіг.
Так, так. Це в мене кум леє самий. Хто би хотів, у мене кум займається дзвінками, шелестами, люба справа по кузні. Це теж, там Юрко, усе лиш до Юрка, дзвінки, парижі.
Та? Ну то я. Я лишу цей. Я лишу твій номер у коментарях.
Та в описі і все, люди най дзвонять, питаються, все є.
Та, я у коментарях лишу твій номер, буду дзвонити, кого би цікавило. Займається колега дзвінками.
Любі дзвінки, як і церковні, так і парижі, від маленького до великого.
Що кому треба.
Навіть такий дзвінок леє, як е, пробка від вина.
Ну та й все, ти за кого буде цікавити. Отака така дівчинка.
Це для душі.
Ніка для душі, каже Назар.
Це, це лиш було два рази в шлеї повало, це кигнуло, і то через те, що з'їла міх вівса. Треба було віробити.
<laughs> Треба було відробити, та?
Так, треба було віробити.
Ну вона така ситезна, як піч.
Ха-ха, вона тепер потала, Юрчику, вона тепер мене відробила дев'ять годин на туристах.
О, та це вона фест відробила дев'ять годин.
Ну, та чекай, по п'ятсот гривень ти себе майже і заробила.
<laughs> Та й люкс, аби тобі здорова була.
Йо, дякую.
А треба буде спарувати.
Де? Де? Вона руку тримає, але не кусає. Де?
Ну, вона на граці хоче, як дитина. Має файну шию у карбі. Кого би тобі була здорова, би ж приносила потомство якесь.
Дякую, дякую. Буде. Я думаю, що якщо все буде добре, то вже будемо на другий рік знімати з кіндером маленьким.
<laughs> Хочеш сі посватати?
Ну а як же?
<laughs>
Ну а як же? То таке не годно бути, аби таке пропало.
Така справа. Їдемо ще до жеребця, воно зараз є жеребець на продажу.
Так, так, є.
Зараз покажемо жеребця, Ніка сі не продає. Каже Назар, що нема таких грошей. Хоча гроші би сі знайшли, але не продається, вона чемна, він собі її любить.
Це діти малесенькі, Юра, у мене е, по хресниці три роки. Я приходжу, я дитину сажу на неї, я її пускаю по городі, дитина їде на ній без поводів, каже, гай та віщта, це собі йде, як має бути.
Ну, вчена, так то і все.
Ховати я вже, правда, підкови не прибивав, цвіки заганяв у ноги.
А, з, а, з, а зразу таке дике було.
Йой, Юра, це перевертало, це втекло, я тиждень це зловити не гонен був.
<laughs>
Це ну чудо.
Видиш?
Але кажуть, що як воно дурне з малого, воно буде дурне. А де дивіться?
Е, та то, то головне правильний догляд за тим.
Так.
І підхід мати.
Так, так.
І все. Так що такі коні знаходяться місто Ворохта. Ну, це село населен е, міського типу, та якби.
Так, так.
Їдемо, покажемо ще жеребця.
Так, ще є такий жеребець у Назара. Скільки йому років?
Шість років.
Шість років.
Так. Жеребчик їде в однокінці, їде в парі. Ну, в парі їде, якщо розумно їхати ним. У лісі, Юра, ти знаєш, я з лісу не вилажу. У лісі я сиджу стабільно. Коник дуже добрий.
Такий
Просто одна проблема є в нього така, що в ліс. Він у лісі працює в лісі.
сам у згони не йде.
Ні, він йде. Але він собі любить знайти другий волі.
Ага, що тікає на другий волик, якщо є.
Так, так, так.
Але якби так крайно, то, то в згони йде,
Йде за другими кіньми в лісі спокійно.
то що во- волік любить другий знайти собі.
Верхом ходить, я верхом я на туристи ним ходжу, людей катаю.
Спокійний, не б'є, не кусає нічого.
Нічого, нічого, нічого. Дуже такий, на що цього дуже адекватний, розумний. Не є поганий, зірочка. Зірочка низенька у нього.
Ти номер знаєш на пам'ять.
Да.
К- кажи на відео номер телефону.
нуль шістдесят вісім, п'ятдесят сім, три нуль дев'ять.
Кого би інтересував такий жеребчик, будете дзвонити, я плюс ще прикріплю у коментарях номер. Е, ціна?
Ціна, Юра, якби, ну, якби був такий твердий купець, за двадцять шість я би його віддав. Так хочу двадцять вісім.
Ціна двадцять вісім тисяч. Якби хто хотів, двадцять шість, і він їде. Голову має маленьку, гриву на один бік, але кучерєва.
Очі опухлі. Ні, грива в нього в два боки. Він тепер, я його був прив'язав під яблінку, а то муха була якось один день дуже моцна. І він її оббив трохи собі.
Ага, і він оббив.
Так.
Е, тут має таку, покажемо зразу, би люди просто були в курсі.
Так, так, так. Це зразу, я теж щось.
Е, така є гулька, таке як типа як жировик. Коротше, його укусив другий жеребець був, то давно було.
Так, так.
І такий наріс, та якби тамка зробився. Але каже Назар, що були лікарі.
Чотири ветлікаря було, коли я його купував, то мацали, прощупали. Е, ну, я думав, що як на операцію його привели.
Ну-ну.
То сказали хлопи, такі розумні, по правді, ветеринарі, що сказали, що це не є шкідливо.
Що йому не шкодить, то собі збоку таке.
Ні. Він у лісі працює, я не буду таке його дуже вихвалювати, ну але ковпка на п'ятдесят я ним різав.
Такий гуцулік. Собі
Твердий коник такий, що його вигнати в клітку дуже важко.
гуцулик такий.
Дуже.
Ну та.
Твердічок, чемний, спокійний такий, жінка, мама у мене, мама коней боїться, мама коло нього ходить, він нічого не скаже.
Це з, Ні... з Ніку пара.
З Ніков?
Ну. То, то що Ніка трошки грубша.
Я, він з Ніков пара. Так, так, так.
<laughs> Ні, вона.
Що це таке, це на любителя. Я, наприклад, люблю малі, але складисті коні.
Ну, розумієш, жеребець укований на всі чотири нозі.
Так, так, кується в станку, кується адекватно. Типа нема в нього лишнього, що ноги крутить собі чи ще щось.
Ну-ну.
Дуже розумний. Такий не є дурак.
Віщта.
Більше там вперед.
Називається шайтан.
Є!
А ну тако пробіжися з ним туди назад. Є!
Є. Є.
Є, шайтан!
Є.
Ну такий ну, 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 робочий цей.
Р.
Робочий, робочий коник, робочий жеребець.
Так. Так. Я в лісі ним відробив то так.
Це б... хто би хотів, <clears throat> кому би е, підходило по грошах, хто шукає бюджетного коника собі до роботи.
Але щирого до роботи, так, це то, що потрібно.
Так, отакого коника може собі придбати. Я нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, місто Ворохта.
Коник здоровий, все, ноги в нього, ні гулів нема, нічого. То, що він недавно десь був урвався, трохи до дівок пішов, ти трохи його обкосив.
Ноги чиські. Ну, та це таке, ну та жеребець.
Е, ще що, паркана для нього немає. Нема.
Що ти маєш на увазі, що бере плоти?
Я зверху на ньому сідаю, я собі йду як золи.
<laughs>
Це у нього так, такий момент. І прив'язую тільки за ногу.
За ногу. Ну, та бо жеребець, але це кого.
За ногу. Жеребець. Він менше тоді носиться, вигайтовується.
Та, кого буде, кого буде цікавити, таку має гриву кучерєву, той бік трохи обірвав.
Так, так.
Ну, він не є маленький такий, я тобі скажу.
На кобиле дуже розумно йде. Дуже розумно.
Середненький такий він коник.
Так, так.
Ну, та на, на ці гроші, слухай, на ці гроші,
Середнячок. Я думаю, що кращого не знайде.
та, на ці гроші нема що хотіти. двадцять шість тисяч, так аби забрати, то це, це є адекватна ціна і, і проти нього.
Я е, кажу, чому я його продаю. Я би його не продав. У мене зараз є далі буде робота в лісі. Але ну, я тримаю кобилу. Одіра я коло кобили не гон тримати. Вони ще двоє казетці, ломлі плоти.
Ну-ну.
І я через той момент, я молодий, десь на дівки хочу ходити.
<laughs>
І, ну, не маю коли з двома кіньми кегати.
Понятно.
Ти продав би, продав.
Ну,
Чемний коник, ноги має всі здорові, я відповідаю. Дихання в коні, все як має бути на місці.
номер є, номер є названий. Е, кого буде цікавити. Плюс я прикріплю в коментарях, кого буде цікавити. Такий жеребець, жеребець запріжний, робочий.
Так.
Бо Назар як їде, то Назар їде, бо Назар, я коли робив тут у Ворохті, Назар у мене теж робив з конем. Що хлопець знає толк конім.
З одинадцяти років в кіні. З чотирнадцяти років бутин б'ю.
На... Наперед би більше.
Я.
Бахур теж бутинами ходить, роботу знає.
Стабільно. Стабільно.
Колись робив людськими кіньми, а так у мене наймався, а тепер вже дожився, має свої коні.
І своїх маю там.
Собі вже сам на себе робить. Та так правильно, так всі починали колись.
Сто процентів.
Хтось, хтось починав коло когось, потім потихоньку собі самий. Це така справа.
Так що, кого буде цікавити, нагадую, знаходимося місто, місто Ворохта, Івано-Франківська область, номер телефону Назар сказав. Плюс закріплений буде в коментарях, будете дзвонити. Цікавиться, треба, доставка є, привезесі, проблем нема.
Так, так.
Там, якщо з Назаром будете домовлятися, треба, Назар до мене подзвонить, я привезу. Чи хтось має мій номер, нема різниці.
Жеребчика, грудничка файна, широка. Така як має бути. Пристань.
Прррр, малий.
Пр. Так.
Пр. Пр. Ну, проти себе є, ну та нема що казати, що. Пр. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, дзвоніть, пишіть коментарі.
Дзвоніть. Коментарі, а саме головне.
Будьте всі здорові, всім до побачення. Миру, спокою.